Сніжна погода стоїть і в Москві, однак головна увага сьогодні там була прикута не до погоди. В російській столиці ледь не почався «Майдан». Сьогодні там відбулась несанкціонована владою акція протесту. На Манежну площу російської столиці вийшли прихильники опозиціонера Олексія Навального. У народних зборах взяли участь близько півтори тисячі людей. Не обійшлось і без провокацій і сутичок. Понад сто сімдесят активістів затримано, а закінчилося все тим, що ОМОН витіснив людей з Манежної площі. За подіями в російській столиці слідкує Олексій Чепалов.
Вирок братам Навальним оголосили сьогодні вранці. Олексію дали три з половиною роки умовно, а Олега на аналогічний строк позбавили волі. Таким чином обох визнали винними у розкраданні коштів компанії «Ів Роше». Навальний впевнений, що ця кримінальна справа шита білими нитками. Сам вирок він назвав підлим.
Я хочу сказать, что из всех видов приговоров это самый подлый и отвратительный. То есть сейчас мы увидели, что а, власть даже не просто пытается уничтожать политических оппонентов и сажать их. Это привычная ситуация. Мы понимали, что они делают с людьми. В этот раз они специально уничтожают и мучают, пытают родственников тех людей, которые их политические оппоненты. Эта власть не заслуживает существования. Она должна быть уничтожена.
Вирок Навальним оголосили раніше, ніж планувалося. Прихильники опозиціонера впевнені, це сталося, бо влада злякалась акцій протесту. Утім, запобігти народним зборам Кремлю не вдалося. Активісти через соцмережі домовились вийти на Манежну площу Москви о шостій, мовляв, аби обговорити вирок. Влада стала попереджати, що акція носить несанкціонований характер. Посилання на зустріч у соцмережах стали блокувати. Звернення Навального визнали екстремістським. Біля Кремля почали виставляти поліцейські кордони. ЗМІ розповідають, правоохоронці влаштували своєрідні пастки, аби швидко затримувати всіх, хто приходить на площу. Однак, коли настав вечір, стало зрозуміло – активісти попереджень не злякались. У народному сході взяли участь до двох тисяч людей. Поміж них був і Олексій Навальний. Він порушив умови домашнього арешту і поїхав до активістів. На заході він не пробув і п'ятнадцяти хвилин. Його вивезли в автозаку. Невдовзі після початку акції поліція затримала десятки людей. Згодом понад сто сімдесят. На Манежній лунав заклик «Свободу політв'язням», а також проукраїнські гасла. Кричали «Крим не наш» та «Ні війні з Україною». Раптом у натовп втрутились провокатори. Між ними і активістами почались сутички. Потім ОМОН почав витісняти протестувальників з Манежної площі. Акція на підтримку Олексія Навального відбулась не тільки у Москві. Люди виходили на вулиці Санкт-Петербурга, Томська і Єкатеринбурга, незважаючи на те, що їхні збори не були санкціоновані владою. Олексій Чепалов, ТВі.